Тримайте, що там получається, не получається, бо мені задають вопроси. Угу, все, дякую, дякую. Угу.
Все, розпочинаємо роботу. Шановні депутати, дозвольте розпочати засідання комісії. На комісію виноситься 5 питань.
Ще ні.
Порядок денний вам розданий. Хто за те, щоб порядок денний затвердити, прошу голосувати. Дякую. Значить, починаємо з питання про внесення змін до структури загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради, затвердженої рішенням першої сесії восьмого скликання від 01.12.2020 року номер 7 із змінами. Доповідає Бабієць Юлія Володимирівна, начальник відділу по роботі з персоналом.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги представлено проект змін до структури. Ці зміни зумовлені тим, що наявні судові рішення, яким зобов'язано Жмеринську міську раду створити спеціально уповноважений орган з питань охорони культурної спадщини. Такий структурний підрозділ створюється на базі управління культури і туризму. Відділ сюди заводиться дві одиниці.
Да.
Ця практика вже щодо зобов'язань міських рад і селищних рад, вона вже пішла масово по Україні і навіть вже в Вінницькій області.
Ну, ми вже почали.
Ми не перші, де нас зобов'язують створити такий орган. Контроль за створенням цього органу здійснюють органи прокуратури. Вони вже звертаються до нас з запитами, що створена у нас така структура. Не виконати судове рішення ми не можемо і маємо відзвітувати про створення такого органу в виконавчих органах міської ради. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання якісь? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Слідуюче питання про надання дозволу закладам освіти Жмеринської міської територіальної громади на зміну напрямку використання коштів. Доповідає Твердохліб Аліна Петрівна, начальник відділу управління освіти.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня усі присутні у залі. Ми просимо дозволити змінити напрямок використання бюджетних коштів в зв'язку з тим, що великі залишки бензину на генератори в закладах освіти, а у нас їх 13 закладів освіти, і закінчується термін та використання талончиків, там досить вже довго ми їх не запасалися.
Да, ознайомила рішення.
Тому ми перенаправляємо цей бензин на сільські заклади освіти, там потрібно буде готуватися до зимового сезону і порізка дров. Ну і де великі площі школи, наприклад, такі як перший, восьмий ліцей, де багато землі і потрібно косити траву, то будемо використовувати той бензин саме для таких потреб.
Зрозуміло. Є питання?
Прошу підтримати.
Дякуємо.
Дякую вам.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слідуюче питання про прийняття майна у комунальну власність Жмеринської міської територіальної громади доповідає Оленич Андрій Олександрович.
Доброго дня всім присутнім. Значить, даним рішенням ми приймаємо у комунальну власність нерухоме майно, яке розташовано у селі Людавка по вулиці Покровська, 78А. Це будівля ФАП, яка раніше не була прийнята в комунальну власність з якихось причин. А станом на зараз у нас є лист від Жмеринської районної ради з додатками, з їхнім рішенням сесії про передачу. Тепер справа за нами, тому прошу підтримати.
Хорошо, значить. Є запитання?
І також визначаємо балансоутримувачем цього майна управління культури і туризму.
Долгів на ньому нема?
Ні, немає.
Долгів ні. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. І слідуюче питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів.
Значить, даним рішенням ми на комунальне підприємство «Біликомунсервіс» передаємо водопровідні мережі по селу Біликівці, по селі Зоринці, по селі Мала Жмеринка і по селу Людовка. Тобто з балансу управління житлово-комунального господарства на баланс комунального підприємства «Біликомунсервіс». Тепер його обслуговувати буде Президент Валерій Дмитрович.
Да, зрозуміло. Є питання? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, дякую. Слідуюче питання про надання дозволу виконавчому комітету Жмеринської міської ради на передачу комунального майна КП «Жмеринка водоканал». Доповідає Супрун Микола Васильович, керуючий справами виконавчого комітету.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі проект рішення про передачу автомобіля «Шевроле 2123» на водоканал. Ми ним не користуємося. Водоканал виявив бажання, що він йому потрібен в роботі, чому ні? Тому прошу підтримати.
Що ви там є? Всі автомобілі, а їздити не будемо.
Ми все буде добре, купимо електромобіль і будемо заощаджувати. Поставимо сонячні панелі скрізь, де будемо бачити.
Ну.
Купимо електромобіль і будемо заощаджувати на кожному кілометрі.
Є запитання?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу.
Купляю автопромом.
Так.
Дякую, дякую. Всі питання, які були
Да.
цей,
Да.
розглянуті, дякую за роботу.
Слушай, коли ми